Радивилівська громада стала громадою-партнеркою Бродів у межах реалізації проєкту ю ес ей ай ді «Говерла» щодо розвитку муніципального співробітництва. Зокрема, у Бродах підписано договір про співробітництво двох територіальних громад. Міський голова Бродів Анатолій Белей і Радивилівський міський голова Микола Карапетян домовились про співпрацю у галузі освіти. Церемонія підписання договору про співробітництво відбулась на найвищому представницькому рівні двох громад. Радивилівську громаду представляли голова Микола Карапетян із заступником Олександром Пастухом, керуючим справами виконкому Сергієм Гущею, начальницею відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту Іриною Ковалевською. Досвід Бродівської громади презентували усім керівним складом разом із керівниками комунальних установ на чолі із головою Анатолієм Белеєм. Підписанню цього договору передувало вивчення можливостей і перспектив громад командами обидвох міських голів. Наразі співробітництво передбачає забезпечення послугами, які надає комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Співпраця, зокрема, передбачає спільне фінансування цієї комунальної установи Бродівської міської ради. Історично між Бродами і Радивиловом пролягав кордон. Кордон між імперіями, між світами. Тепер місток співпраці проклали самі люди.
Ну, мабуть, сьогодні для нас велика подія, для Радивилівської громади, для Бродівської громади, тому що ми підписали угоду про співпрацю і надіюсь, що ця співпраця буде ефективною для наших громад і разом спільно будемо працювати на розвиток наших громад.
Ця угода дасть можливість працювати в галузі освіти, в галузі соціального захисту населення, що дасть певну можливість от нашим громадам і зекономити відповідні кошти, і відповідно зробити благо для нашої громади, для наших людей.
На церемонії урочистого підписання договору про муніципальну співпрацю між Бродівською і Радивилівською громадами були присутні представники проєкту «Говерла», керівник компоненту посилення спроможності органів місцевого самоврядування Олександр Волошинський, старший керівник групи з публічних послуг Василь Курилас, фахівець із надання муніципальних послуг Ірина Галайко.
Проект ю ес ей ай ді Говерла підтримує в нас в Україні сто три громади, і ми стараємося надати можливість нашим партнерським громадам співпрацювати між собою. Для того в нас є цілий кластер муніципальних послуг, який якраз займається тим, щоб налагодити співпрацю, в першу чергу, наших партнерських громад, а вони ще й сусідні, і е, щоб вони могли, могли використовувати ресурси більш ефективно і більш якісно надавати послуги своїм мешканцям. Ми опрацьовували стратегію Радивилівської громади і побачили, що там є певні прогалини в певних сервісах. І ми знали, що Бродівська громада має такий ресурс. І завдяки контактам Львівського і Рівненського офісу проекту ю ес ей ай ді Говерла ми допомогли підготувати документально цю співпрацю. І е, завдяки нашій підтримці отакий візит обмінний відбувається зараз. І те, що ну, вершина цього, це є підписання угоди.
Що ви хочете побажати обидвом громадам?
Щоб вони побачили ще певні е, точки дотику, щоб могли не тільки в одній сфері розвиватися, а ще розширювати свою співпрацю в інших сферах. І залучати не тільки, це ж може бути не тільки дві громади, а може бути кілька громад відразу працювати і передавати досвід. Та так як Бродівська громада має великий вже досвід в транскордонному співробітництву, а Радивилівській громаді це трошки бракує.